Сьогодні ми вам покажемо, як встановити захист від імпульсних перенапруг на сонячні панелі для гібридного інвертору SolaX на 15 кВт. Тут у нас встановлено два сонячних поля, три стринги на 2 МППТ. Тобто в нас приходить 6 кабелів на наші запобіжники, яких до цього не було, ми доставили. З ці запобіжники у нас підключено розрядник, два розрядника на кожне МППТ на 1000 вольт. Це тип другий, тому що у нас на будинку не встановлено блискавкозахист, тому достатньо другого типу, це захист від наведених потенціалів. Звісно, що якщо прилетить блискавка безпосередньо або в будинок, або безпосередньо в панелі, цей розрядник не врятує, бо там уже нічого не врятує, для цього треба ставити зовнішній блискавкозахист. Але від наведених потенціалів, коли десь близько вдарить блискавка в 4 км, в 5, оцей захист він врятує. Захист цей працює постійно, тобто це не одноразовий прилад. Але якщо будуть, ну, він буде спрацьовувати, буде продовжувати далі працювати, але коли він вже вийде з ладу, таке теж може статися, то оці зелені флажки стануть червоними, і це означає, що треба змінити цей розрядник. Ми використали китайського виробника LSP, але це досить якісний розрядник і єдиний, який не має струмів витоку. Тобто він нічого не травить, як кажуть, на землю. Бо звичайні розрядники, вони трошки підпускають невеличкі струми, можуть спускати на землю. Це ж вже таких недоліків немає в цьому. Взагалі ми використовуємо три види розрядників. Це від торгової марки LSP, це Китай, але гарний Китай, бо в Китаї є багато виробників, які б я взагалі не радив, бо на ринку є розрядники по $25, по 10. От, не раджу їх ставити, краще без них. От. Бо вони можуть просто спричинити пожежу всередині щита, тому що там розрядники не розраховані, ну, варистори не розраховані на струми. Потім ми використовуємо торгову марку Yeti, те як наші щити. І ще одна гарний представник для розрядників – це Propster, Німеччина. Чи чистокровні німці. Я був на заводі в Германії і бачив, як їх збирають саме німецькими руками. Тобто це не в Китаї, а виробництво саме в Німеччині, там сертифікати якості, це лідер по виробництву взагалі приладів для блискавкозахисту у світі. Просто у нас ця торгова марка не дуже сильно розкручена.
Тут у нас підключено все правильно, працює. Інвертор SolaX дуже добре себе поводить. Все підключили по інструкції через цей бокс. У нього є свої штатні перемикачі. Ось він збоку, виходить. Є клемники, через них це все підключили і виконали повністю, скажімо так, припис виробника і виконали припис нормативних документів, захистили саме панелі від блискавки. Це дуже вигідно і ми рекомендуємо, тому що потім, скажімо так, якщо прилетить десь блискавка і щось трапиться, то вам треба буде і панелі міняти, і інвертор міняти. А навіщо це робити, якщо можна встановити захист і знизити ризики до мінімуму? Звертайтесь до професіоналів, з нами будувати легко.